Тарнопіль. Сумська область, готується Карабейник Марина Олександрівна, правильно?
Дещо дещо презентації передивлюся.
У, час, час, ну що ж так?
Ваше, ваше время пошло. Так говорят.
Посади.
Ну, ви вже час перед обідом. Чи після обіду.
Що, що, що тут?
Час перед обідом.
Шановні члени журі, шановні слухачі, я хочу представити вам свою науково-дослідницьку роботу на тему екологічні ризики від експлуатації Малишівського сміттєзвалища. Отже, тема мого дослідження є е, оцінка екологічного ризику від експлуатації цього е, Малишівського е, полігону твердих побутових відходів. Екологічним ризиком називають ймовірність підвищеної екологічної небезпеки є е, полігони твердих побутових відходів, які є джерелом випаровування в атмосферу таких шкідливих речовин, як метан і аміак. Тверді побутові відходи мають високу вологість, тому при їх ущільненні і трамбуванні виділяється така отруйна рідка речовина, яка називається фільтрат. Ця проблема актуальна для міста Тернополя через те, що Малишівське сміттєзвалище знаходиться в другому поясі санітарно-захисної зони водозабору, який постачає Тернопіль водою. Метою даної роботи є оцінити екологічний ризик Малишівського полігону. Отже, об'єктом дослідження є Малишівське сміттєзвалище. Дослідження проводилось на основі опрацювання доступних матеріалів, представлених Тернопільським акціонерним товариством «Тернопільводопроект», а також Тернопільською екологічною інспекцією. Історія цього сміттєзвалища починається тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли на місці відпрацьованого кар'єру була виділена ділянка для складання промислових і побутових відходів. Вони містили солі важких металів, а також, також ем, шкідливі органічні сполуки. Ця токсична суміш займає площу триста квадратних метрів, а також і в глибині вісімнадцять метрів. На цій ділянці не вжито запобіжних заходів, нижче не екрановане, і тому фільтрат може проникати вглиб. В січні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року постановою Держуправління екобезпеки в Тернопільській області експлуатацію цього сміттєзвалища призупинено. Тому ну, і ця заборона актуальна і по сьогоднішній день, фактично воно діє незаконно. Дослідження проводились на основі, на основі роз, вивчення, ні, на основі модульної системи розподілу техногенного навантаження. Розглянуто такі модулі: ландшафт, вода, серед, які, серед якої стічні води і підземні води, а також ґрунти.
Рельєф має вузькохвилястий тип. Ландшафт території вже відновити не право ландшафт території відновити неможливо, тому що він зазнав значних техногенних змін. Проте для рослин екологічний ризик мінімальний, тому що йде формування нових біоценозів. Територія так, головними водними артеріями цього регіону є річка Серет та річка Єгровиця. На річці Серет розташоване Верхньоівачівське водосховище, яке є головним регулятором водозабору, який постачає в місто Тернопіль воду. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий роки на, на території, прилеглій до цього сміттєзвалища, проводились моніторингові дослідження ґрунтів. Точки відбору проб ґрунтів показані тут. І в ґрунтах навколо сміттєзвалища виявлені такі важкі метали, як кадмій, плюмбум. Ось, якщо членам журі цікаво, в мене є таблиця із різними концентраціями.
Да, чудова таблиця, вона є у вас
В работе.
в роботі.
Гідрогеологічні умови. Ділянка розташована в межах Волино-Подільського артезіанського басейну другого порядку. Підземні води розташовані в четвертинних, неогенових і верхньокрейдяних відкладах. Івачівський водозабір влаштований на правому березі річки Серет і постачає воду у Тернопіль вісімдесят сім тисяч кілометрів, вісімдесят тисяч кубометрів на добу. Він бере воду з верхньокрейдяних відкладів і експлуатується він з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року і е, має чотирнадцять свердловин вздовж ріки. Е, якість цього води в цьому водозаборі відповідає державним санітарним нормам. Е, з метою дослідження ймовірного впливу Малишівського сміттєзвалища в прилеглих до нього селах були встановлені свердловини та криниці. Е, і результатами цього є перевищення концентрації солей амонію, заліза, свинцю, а також нафтопродуктів. Проте вміст кислотних залишків, таких як нітратів, нітритів, сульфатів, сульфітів і важких металів, як цинк, хром, алюміній, не перевищує допустимої норми. Отже, такий склад води може свідчити про вплив Малишівського сміттєзвалища. Висновки. По-перше, ландшафт території зазнав значних техногенних змін, реставрувати даний ландшафт неможливо. По-друге, полігон є забруднювачем повітря. По-третє, ґрунти навколо полігону зазнали серйозного екологічного забруднення і така, це свідчить про те, що сміттєзвалище якось на нього впливає. По-четверте, поверхневі, забруднення поверхневих вод, ризик забруднення поверхневих вод мінімальний, тому що вони знаходяться досить далеко від полігону, а от для підземних вод, прилеглих до нього, до сміттєзвалища сіл, ризик досить високий. По-п'яте, на основі геологічного розрізу е, На основі геологічного розрізу можна сказати, що над верхнім крейдяними відкладами, які містяться під неогеновими відкладами, ну, неогенові відклади власне, власне дуже міцними, і вони, вони не все вже.
Час, час, час. Ні, ні, закінчуйте, закінчуйте.
А, вони не пропускають собі фільтрат, тому ризик для сміттєзвалища, для водозабору мінімальний. Що стосується відвідання цього місця, воно дуже гнітюче. Всюди е, купи сміття, е, поліетиленові пакетики звисають, поліетиленові пакетики звисають е, на гілках, а також дуже багато птахів, особливо люди, які риються в цих сміттях, е, в цьому смітті і шукають собі відходи, які можна використати повторно. Було б набагато краще, якби, якби жителі міста Тернополя організували сортування сміття і можна і викидали відповідні відходи в відповідні урни. І тоді б для вирішення цієї проблеми потрібно створити сучасний сміттєпереробний комплекс. Е, можна, можна сказати, що ризики від експлуатації цього сміттєзвалища не такі вже й масштабні, проте е, такого сміття, такого бардаку точно робити не бажано, і вирішенням цього є створити сміттєпереробний комплекс.
Угу. Я все я вже бачу.
Дякую за увагу.
Дякую, прошу питання. Харків. Прошу.
Які дослідження ґрунтів, глибоких шарів ґрунту, особливостей поверхневих вод ви проводили?
Дякую за запитання.
Угу. Дякую за запитання.
Яким чином я їх проводив?
Які саме ґрунти?
Які саме? Які дослідження?
Які саме, да. Дуже хороше запитання.
Тому що у вас в доповіді дуже, дуже багато звучало про ґрунт, але я там мало почула на слайдах.
Тобто, ти сказала, ти, ви сказали, що багато звучало про ґрунт, але ви мало почули.
Ви сказали дуже багато про ґрунт, але на слайдах я цього не бачу.
Будь ласка, відповідайте на, на питання. Які ви використовували методи аналізу?
Я взяв, я підійшов там від сміттєзвалища спочатку на п'ятдесят метрів, тоді на сто, і так з кожної точки взяв трохи ґрунту, після того, ну, запакував їх в такі пакетики, пронумеров, що?
А як це так трохи ґрунту?
Який це метод?
Яким методом ви відбирали ґрунт?
Який метод ви відбирали ґрунт, який...
Бо там є методика певна відбору проб ґрунту.
Та мені треба було ще вивчити цю методику.
Ні, не треба було. Я думаю, далі навіть питати немає про що.
Просто я, я не дуже
Та взагалі.
Ну, тобто не просто так от взяти ґрунт, і це, це не проба ґрунту.
зациклювався на цьому. Ну, я передав ці аналізи в лабораторію, і звідти мені вже прийшли результати, я
Є метод.
А як ви відбирали?
їх поклав цю роботу.
А ґрунт хто відбирав?
Я
Ви відбирали.
Яким чином?
А скільки ґрунту брали?
ну, брав чайну ложку, там трошки кидав пакет і все.
І, і що, з чайної ложки таку велику кількість лабораторія вам показників зробила?
Цього мало.
А які методи лабораторія використовувала? Ви вивчали методи?
Ну, цього ні.
Так, я, ми трохи не розуміємо, ви як ви управлінець, директор, да, значить, там, чи як, ну, чи науковець, просто ну, не зрозуміло. Якщо науковець, ви повинні знати все. Якщо управлінець, дійсно можна ложку дати, хай там народ, ну, слуги працюють, співробітники, да?
Працює.
Холопи. Ось вам ложка і працюйте. Або треба знати все.
Так, добре, ще які питання?
Угу.
Так, прошу.
Ломара, Закарпатська область. Я хотів би спитати, а чи існують у твоєму місті якісь системи сорт- е, сортирування і подальшої переробки або утилізації відходів?
Дякую за запитання. Останнім часом в місті Тернополі почали з'являтися різноманітні контейнери для складання туди пластикових пляшок, а також на зупинках, на автобусних зупинках почали з'являтися контейнери, щоб складати туди батарейки, оскільки вони радіоактивні і дуже шкідливі для навколишнього середовища, тому їх потрібно переробляти.
Що це за радіоактивні батарейки у вас в Тернополі?
Ні, радіоактивні, я маю, маю на увазі, що містять радіоактивні елементи.
Які? Ну, наведіть мені, будь ласка, які саме радіоактивні елементи містять батарейки?
Ну, я цього не вивчав.
Ну, так ви ж сказали.
О, в батарейках радіоактивні елементи? Ой, вибачте, я щось не, не почув.
Да, ви краще, краще, да, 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 да.
Це цікаво, цікаво.
Дякую за запитання, дякую за, за відповідь. Так, прошу і Полтавщина.
Полтавська А, вибачте, ви навели дуже багато теоретичних значень. А яка саме наукова новизна вашої роботи?
Дякую за запитання. Наукова новизна моєї роботи те, що я зібрав ці всі дані, які були про це сміттєзвалище, об'єднав їх в одну роботу. Тобто ці, раніше цим ніхто так серйозно не займався, просто, е, просто робили певні аналізи і складали їх в архіви.
Тоді можна ще? Виникає наступне запитання. А, яка тоді практична цінність зібрання теоретичних матеріалів в одну презентацію?
Зібрання статистики і об'єднання її в одну роботу.
Це, це було.
Ну, щоб аналіз провести, розумієте? Просто зібрати фактаж, таку таблицю, це ще не аналіз. Аналіз. Аналіз, тобто
Ну, аналізи я проводив, я проводив ґрунтів, наприклад.
не аналізи в плані того, що аналіз там сечі або кава. Аналіз провести, розумовий аналіз, розумієте?
Ну і ви і такого не проводили. Лабораторія за вашим дорученням керівним провела якийсь аналіз.
Так, добре, дякую. Які у нас питання?
Можна, але це скажіть, будь ласка, хто вам запропонував цю тему? І, ну, взагалі-то, що ви самостійно виконали в цій темі? Хто запропонував і що ви самостійно виконали в цій темі?
Ми побачимо, так? Побачимо.
Мені взагалі було цікаво, що відбувається з відходами в місті Тернополі, куди їх дівають. І трошки покопавшись в літературі, я дізнався, що це все вивозять на Малишівське сміттєзвалище.
Літературу. Ага. Угу.
Я це все пошукав в літературі, і мені самому стала цікава така тема. І от е, в мене зразу постало питання, чи воно, чи несе воно якісь екологічні, чи воно несе якісь екологічні ризики для міста Тернополя, чи і, ну, і що треба зробити, щоб не допустити такої біди, яка стала, ну, щоб не допустити такого сміттєзвалища, щоб не допустити його утворення.
Угу. Угу. Угу.
А, потрібно сказати, питання, бо щось заговорився.
Ну, я зрозуміла, що самостійно було ваше, скажімо так, пошуки літературних джерел, їх ретельне опрацювання, підбір матеріалу і викладення його в роботі, так?
А, що я самостійно? Так, так.
Угу.
Угу.
Дякую.
Ну, у мене є питання просто по спочатку, скажімо так, на який е, рік є актуальними ваші дані? Актуальні.
дві тисячі десятий.
Десятий.
дві тисячі тринадцятий. Ну, так написано у вас в роботі.
Я просто її трошки.
З дві тисячі дев'ятого до дві тисячі тринадцятого року ці спостереження велися на замовлення ПАТ «Тернопільводопроект».
А ви до чого тут?
Ні, я просто, мене вже цікавить, просто на який рік актуальні вони.
Я сказав, на початку, я
Тобто, тут написано тринадцятий рік, розумієте? Ви кажете десятий.
Тобто ви подавали, ви казали, що ви зараз це робили? Чи ви робили це три роки тому? І чому, якщо ви робили це три роки тому, ви винесли тільки через три роки це? І скільки вам було років тоді? Три роки тому.
три роки тому, чотирнадцять з половиною.
Тобто ви у тринадцять років давали доручення лабораторії робити аналізи.
Ні, в мене родичі працюють в лабораторії. Я їм
Все стало зрозуміло. Ну і тоді ще таке питання у мене. От ви сказали, що є фільтрат. Що таке фільтрат?
фільтрат – це рідка речовина, яка утворюється при, ну, рідка отруйна речовина, яка утворюється при е, ущільненні і трамбуванні е, побутових відходів.
А що таке речовина? Що ви називаєте таке під словом речовина?
Речовина
Угу.
– це субстанція, яка складається з мільйонів молекул, які в свою чергу складаються з атомів.
Дякую. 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 <clears throat>